Вбивство на території е, автостанції номер один. Значить, е, коротенько я скажу вже разом з цією інформацією, що я видам ту. В неділю е, батько з сином з Волочиського району, е, вони їхали до себе з заробіток. Тобто батько був шістдесят четвертого року народження, а йому вже буде Царство Небесне. А їхали з сином з заробітків. Працювали вони в Умані на комбайні. Поверталися додому, заробили вони там, їм дали початкові кошти там за, за те, що вони почали працювати на, на зборі кукурузи, і заплатили їм по тисячі гривень. І вони їхали додому і, відповідно, хотіли пересісти на інший автобус, щоб добратися до міста Волочиськ. Ну, батько з сином, чекаючи автобуса, взяли білети вже, чекали автобуса, і батько піднявся на верхню платформу, де познайомився ще з одним чоловіком, який теж там, з його слів, чекав на автобус. Вони познайомилися, після того у батька ж тисячі гривень не було, бо він кошти віддав своєму синові, але в нього було порядка чотирьохсот гривень. Він взяв тих чотирьохсот гривень і попросив, ну, по ходу знайомства, запросив цього незнайомого чоловіка, запросив його в нижнє кафе для того, щоб випити з ним там пиво. Ну, відповідно, вони там випили пиво, перекусили і знову піднялись на верхню платформу. Поки вони знову там поговорили між собою, вже цей чоловік, який запрошував його, ну, незнайомого цього чоловіка, як пізніше виявилося, що це якраз і стався той випадок, що він його покормив, напоїв пивом, а пізніше той його і вбив. Ми, вже ми виходимо з того, що знову таки каже оцей вбивця. Він каже, я ж тебе пригощав, тепер твоя черга. Ну, а відповідно, цей вбивця каже, в мене тільки сорок п'ять гривень для того, щоб доїхати додому. Сам він раніше судимий за розбої, там, грабіжі, крадіжки, ну, тобто такий неодноразово відбував він покарання. І каже, що в нього лишилося тільки сорок п'ять гривень для того, щоб доїхати до себе додому. Він знаходився в лікарні, в нього відкрита форма туберкульозу.
От. І потерпілий зі слів вбивці каже, що що ж так негарно, я тебе пригостив, тепер як би там не було, пригощай мене. Ну, в результаті, зі слів цього вбивці, він, між ними виник конфлікт, вони відійшли в сторону, син не бачив, син чекав на батька, відійшли в сторону і зі слів, знову ж таки, вбивці, потерпілий взяв його за шию і в ході виникшого конфлікту взяв його за шию і почав придушувати. Так як він каже, що він хворів на відкриту форму туберкульозу, йому стало важко дихати. І він дістав з кармана ніж, який він ще виготовив на зоні, і тим ножем наотмаш вдарив потерпілого. Причому удар виявився таким, що потерпів, він вдарив його наотмаш, удар сам прийшовся повз вухо, тобто за вуха. Він вдарив за вухо його ножем, ніж пройшов в нижню частину тіла, ну, шиї, нижню частину шиї, пошкодив там сонну артерію. І коли син вже стурбований тим, що ну, вбивця під час того удару, коли він вдарив, відповідно, той же його відпустив, він піднявся вверх, про що свідчать відеокамери, там зараз ми зняли це все, і направився на заправку ВОК, де почав мити руки від крові. З носа і з рота кров. Він його запитав, що стало, що сталося. Батько відповів, що, ну, що я сам винний, ну, так не буду повторювати слова, які він сказав, але ж він так відповів, що каже, що я винний. І він запитує, чи може тебе хтось бив, чи ти там сам ударився. Ну, що батько нічого не відповів, не став відповідати. Він за допомогою сина пройшов пару метрів і сів на бордюр. Після того, як він там, син викликав швидку, пройшло десь три-п'ять хвилин, поки приїхала швидка медична допомога, вона вже констатувала смерть. Ну, син, то лікарі, на жаль, констатували смерть і сказали, що такі речі відбуваються під час того, коли в людини відривається тромб. Тобто тромб, скоріше всього, є, відрив тромбу є причиною смерті. Удар був, удар був настільки ну, за вухом замаскований, що відразу під час огляду медичні працівники не, не змогли назвати точну причину смерті. Тільки на наступний день, коли ми відправили тіло на розтин і побачивши таке поранення, відразу нами була порушено кримінальне провадження, відразу нами було порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять, тобто навмисне вбивство. І знову ж таки ми почали працювати. На щастя, на цей раз нам вдалося фактично через дві доби вийти на сліди вбивці і затримати його. Вбитий, Проживав в Волочиському районі, а його вбивця проживав і зареєстрований був в місті Кам'янець-Подільському, але ж знаходився на лікуванні в Дунаєвецькому районі, так як в нього була відкрита форма туберкульозу. Як пізніше з'ясувалося, шістнадцятого числа він з лікарні самовільно зник, тобто покинув лікарню без дозволу лікарів, і тут в місті Хмельницькому, перебуваючись тимчасовими такими заробітками, і ми ще встановлюємо, чим він там займався, за що він жив, от він просто розважався оці дні.